У день аварії на Чорнобильській атомній електростанції лучанин Олександр Колб був студентом другого курсу Київської вищої школи МВС. Пригадує, що вночі 26 квітня 86-го року їх підняли по тривозі.
Нас посадили в автобуси і відправили в Чорнобиль. А ми не знаємо, що було, що сталося, ніхто нічого не знав. Приїжджаємо в Прип'ять, перед Прип'яттю вже блокпости, зупинили нас. Ми пороздягалися, сонечко загоряємо. Тут прибігає отак уже в формі з цивільної оборони. Каже, ви що? Тут же ж радіація така, що просто, 200 рентген. Ми тихенько раз в автобус, тоді давай своїх командирів. Куди ми приїхали? Через добу, а магазини всі закриті. А їсти хочеться. Бачимо, люди, вони картошку садять. Ну, а ми туди посильного кажемо, слухайте, мужики, ми готові, ну що там взвод у нас. Ми стали в рядочок, той коник отак бігав. Побігав і мішок картошки.
У Чорнобильській зоні допомагали евакуйовувати людей. Сім'я мала на збір до 20 хвилин, пригадує ліквідатор.
Вони мали взяти на 3 дні їжі, документи, цінні папери якісь і гроші, які там є. Вони теж нічого не знали, до речі. Ніхто нічого не знав. Ну, вони привикли. Раз в рік проводиться навчання, і раз в 5 років великі такі стратегічні навчання, як діяти в умовах там аварії на ЧАЕС. Це було. Ну, вони думали, аварія, навчання якісь. Всі посміхались, такі веселі. І ми їх в автобуси, квартиру про них опломбовували. І оце в такій формі я поїхав в Чорнобиль.
Після повернення в Київ, розповідає Олександр Колб, ще кілька днів возили по лікарнях. Далі в усіх зібрали одяг на утилізацію і розпустили.
Їх вже давно немає, вони навіть статус ліквідатора не отримали. Та така держава була монстр. До 91-го року жодних пільг. В 91-му році, дякуючи нашій державі, нам дали пільги.
Наслідки, говорить, відчув через 11 років. Почалися проблеми зі здоров'ям. Цей день, каже ліквідатор, проведе з родиною, має двох синів та онуків. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський, Суспільне новини, Луцьк.